Коли в більшості містян робочий день уже завершився, у них тільки починається. Надвечір у гуртожитку по чекуванні неочікувані візитери. На порозі в боржника інспектори з водоканалу. Господиня цієї кімнати півроку як ігнорує платіжки підприємства. Пояснює, грошей катма.
Тільки ось в цьому місяці устроилась на роботу.
А чотири особи у вас зареєстровано.
Просто мама віддільно живе, а я тут з дитиною живу.
Жінка обіцяє ближчим часом сплатити половину боргу, пізніше решту. Її сусіди не такі контактні.
Мы хотим уточнить, вы платили за воду? Уточнили.
Звістка про непроханих гостей швидко шириться гуртожитком, ураз усіх не стає вдома. Та господарів партизанів підступно видає взуття.
Здесь у людей задолженность 1500 гривен. Последний раз заплатили 25 гривен в январе 9 года.
Ховатися не вихід, кажуть водоканалівці, бо далі суд, конфіскація майна або ж відімкнення води та каналізації. Віталій вирішив не випробовувати долі, усе, що завинив водоканалу, відразу віддає інспектору. І пояснює, чого раніше зволікав.
Тому що постійно вдома нема.
Мешканці цього гуртожитку гуртом винні водоканалу 35 тисяч гривень. Це при тому, що вода і каналізація кожному тут у місяць коштують всього 14 гривень.
На даний час борг саме населення Черкас вже складає більше 10 мільйонів гривень. Наприклад, в першому місяці черкащани сплатили майже 99%, в другому місяці 98%. А ось, наприклад, в минулому місяці ми отримали платежів приблизно на 92%.
В абонвідділі міськводоканалу наголошують, тут завжди готові йти на поступки споживачам, як ті справді у скруті. Борг, уклавши відповідний договір, можна гасити частинами. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.